Історико-культурному заповіднику Самчики. Пам'ят, пам'ятка архітектури, вісім, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. Ну, так як ми вже отут з вами починаємо звідси, от ви зверніть увагу млин. Дивіться, останній власник, це тисяча дев'ятсот другий рік, Михайло Шестаков дуже багато вніс коректив Самчики і багато перебудував. Тут стояло два млина Петра Чечеля, а це вже вони перебудовані в тисяча дев'ятсот четвертому році. Також перебудована ось ця комора, теж Михайлом Шестаковим. А зараз ми так проходимо. Далі там дівчата вам.
А тут тільки були одні з господарів сюди.
Я зараз, да, я зараз буду розповідати, просто тому я
А, виросте. А церква з окремою дзвіницею схожа на те, що дуже давня.
Так, і за церкву я вам розповім.
А. Так.
Єдине, ми йдемо з цієї сторони, ми звідси, ми звідси ніколи не починали екскурсію, ми так від брами.
Ну, поки бачу.
А от перед вами перший маєток першого власника тисяча сімсот двадцять п'ятого року е, Яна Самуеля Хоєцького.
Будь трошки з дорозі.
Це з цієї сторони Хоєцький, через
А, Вибачте ще раз.
О, невежда! Автомашинцю наш палац Хоєцького є.
Ні, ну якщо поїздка, то добре, то я не почула. Так, так. Бачиш, я погано поснідала.
А вам, пані Тетяна, срочно к сексопатологу.
Так вот это ж хочу, понимаешь, а за экскурсию не получилось.
Ігор вечором проводить.
А потім білочка зранку, да?
Ми професора ждали п'ятнадцять хвилин максимум.
Так а він же не з нами в групі, що ви його
А це хто?
Мої, мої
ждали?
А хто такий професор?
професора. Кандидатів чекали ми, доцентів десять хвилин, професора п'ятнадцять, нема, втекли з пар.
А хто у нас професор?
Все.
А хто це в нас професор?
Я кажу, ви ж в мене не професори?
Ні, слава Богу.
То треба було мені в шість поїхати собі в Антоніну.
Згідно української мови вже нема такого.
Ми були без десяти шість в фоє.
Є професорка, да, чи
Є
Як ти?
професійна.
професорка, да.
Вот, так що все.
А?
Просто ви ж пам'ятаєте, друзі, коли дзвіниця окремо стоїть, це значить український тип церков.
Українська.
А вони такі ще, вони такі як домашні, такі маленькі, ото, напевно, допотопні. Я про них не знаю, але схожі на те.
Патріархальні такі.
Правда, да. Архаїчні.
Угу. Ой, які ворота гарні.
Це ми вам сонечко привезли.
Да, так.
Не замовляли ми з собою.
Так.
Воно з нами їхало.
Дякуємо вам, бо ми вже від дощів просто три неділі без перестанку, то це жах.
У нас те саме.
За додаткову плату можемо залишити.
Так, да?
На пару днів, щоб картошку викопати.
Вон стоит солнышко, видишь, оставим.
Дивіться, село Самчики згадується ще з тисяча п'ятсот сорок п'ятого року. До цього воно мало назву Замчики, від замку Сторожки південно-східної Волині. І знаходилося воно отак в тій частині е, села зараз. Це зараз вулиця Самчика, але знаходилось воно вон, там. Е, з тисяча п'ятсот сорок п'ятого року воно вже в записях іде як замчик, як Самчики. Змінилась чомусь одна літера з невідомих причин. І вже от воно називається Самчики. І землі ці належали князю Костянтину Острозькому. Вже аж в тисяча сімсот двадцять п'ятому році з Мазовії на Україну приїздить оцей самий Ян Самуель Хоєцький і князі Любомирські, які вже були, які вже були послідовники Острозьких, яким належали ці землі, вони дарують Самчики, а навколишні села були продані саме Яном Самуелем. І отут на березі річки Случ, яку ви проїжджали, отам на тому місці будує він перший свій маєток. Було багато побудовано господарських споруд, був найкращий в Україні каретний двір, але, на жаль, ці всі споруди за радянських часів були зруйновані. Син Яна Хоєцького, Франциск Казимир, в тисяча сімсот сімдесят першому році побудував в Самчиках і вже був відкритий костел і монастир отців Маріанів. Отці Маріани – це католицька віра. Вони займалися такою просвітницькою діяльністю, навчали сільських дітей грамоті, відспівували полеглих воїнів і боролися з пияцтвом. Тому за часів Хоєцьких в Самчиках не було шинка. Але ця віра не подобалась Любомирським. Вони її не хотіли бачити на своїх землях.
Не пили?
Так, були село подароване, були свої умови, і в них почалися такі довгі судові процеси. І от в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році таки Любомирські виграють суд в свою користь, Хоєцькі зрікаються Самчик, забирають все рухоме майно і переїжджають на Київщину. В Фастівському районі в них там ще два села було в володінні.
Оце Томашівка, друзі.
Це Дідівщина і Томашівка, так. А сам костел, от він був отут на місці цієї нашої церкви. Монастир був зруйнований, а костел перебудований от в нашу зараз православну церкву Святої Параскеви. Ось ця в'їзна брама, це вже Михайло Шестаков забрав ось цю частину сільського вигону, збудував тут в'їзну браму і повністю обніс кам'яним муром весь парк. Парк сягає в нас вісімнадцять і вісім гектарів. Це тисяча дев'ятсот четвертий рік. Проходимо в парк.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that I
Друзі, бачите, в палацовому комплексі зберіглися і господарські споруди навіть. Не то, що палац зберігся, а навіть господарські споруди. Оце. Зараз нам про них будуть розповідати.
Дивіться, за писанку спитали. Вже ми її з цієї сторони побачили. Це в дві тисячі дванадцятому році вона приймала участь в параді писанок і вишиванок в Києві, представляла Хмельницьку область. Розмальована вона нашими місцевими художниками самчиківським розписом. Можливо, ви чули такий, він вже зареєстрований на, на рівні з Петриківкою.
А, це Самчики, боже.
Так.
А вообще ми в Хмельницькій області.
А, село ви забули.
У нас на вулиці Гончара, якщо прогулятися, ви там бачите е, панно, Самчики написано. Звертали увагу? Ні? Ну то не пропустіть екскурсію по Києву, називається вулиця Гончара.
Знаєш, як завжди про концерти такої, двадцять другого числа хочу нагадати вам.
Ну це відомий розпис, це як Петриківський, Самчиківський розпис. І ми сьогодні будемо бачити зразки ще. У вас там зупинка розмальована так красива, да?
Дивіться, ось ця зупинка, так, будинки, як ви будете виїжджати от на,
Будинки.
О, то треба, ну, щоб
на, на цю що, так, так.
Звернемо увагу, так.
А ось тут, де ми стоїмо, дивіться, це тисяча дев'ятсот четвертий рік, отут ця частина сільського вигону, де забрав Михайло Шестаков, він спроєктував отут у французькому стилі отакий парк, регулярний французький стиль. Це коли рівні алеї доріжок обсаджені такими кущами, які стрижуться. І на території ось цього квадрату ви можете побачити липу. Лип ви побачите старовинних дуже багато сьогодні, тому що липи, вони єдині, які не йшли ні на тепло, ні на будівництво, їх, вони і залишилися. І ось ця липа широколиста, на ній, в ній теж такі великі масивні білі квіти ароматні, самі ароматніші, які є з усіх лип. І в цьому році чомусь листя менше, тому що, може тому що весна була посушливою і листки менші, вони набагато більші, і вже цій липі більше як двісті років.
Красиво.
А це де вона знаходиться, така липа?
А це липа?
Ось, ось, ось.
просто на листя таке маленьке.
Ну, на Да, на горі похоже.
Ні, ви подив... ось, ось, бачите, це звичайна серцелиста, ось над вами.
Мгм.
А це, це липа широколиста.
Ну, на плота навіть схожа, да, така?
Да, да, я теж дивлюсь на горі, думаю, ну кажуть, що це липа.
А, да.
Там був такий запах, ну, мабуть, там.
Листя набагато більше є. Ну, в цьому році воно.
Це у вас приватний сектор виходить прямо на парк, так?
Дивіться, не приватний сектор.
Ага.
Це в нас, от, щоб ви зрозуміли, всі ці будинки, які є тут на території, вони всі належали радгоспу, колгоспу, пізніше заснували Хмельницьку дослідну станцію, і воно все було підпорядкування них. Це директора побудували отут собі будинки на території парку. Це там один і ще є двохповерховий туди далі. Ну, зараз вони собі його приватизували, звичайно, але так.
У вас тут дитячий садочок є, да?
Да, ось дитячий садочок побудований, це вже сучасна будівля.
Та в китайському якомусь стилі, подивіться, супер.
Ось ці ялини, це теж їм за сто років. Ця ялина називається смерека, ось цих дві. А оця, бачите, різниця, це звичайна повисла. Оця біля садочка. Ну і далі по історії. <clears throat> Так званий льод, льодовня, так.
Льодінь, льодінь.
Там така глибока шестиметрова ніша вбудована. Зимою рубали на річці лід, засипали ту нішу повністю льодом, зверху зробили дренаж з соломи. А з іншої сторони був вхід. І в тій ніші були зроблені полички, і там на тих поличках зберігали продукти. Температура там сягала нуль градусів цілий рік. Це вже Михайло Шестаков також перебудував цей будинок. Він зробив три поверхи і зробив зверху молочарню і пральню на третьому поверсі. Так він був двохповерховий.
Молочарня і пральня якось такі дві несумісні речі.
Ну, так воно було, тому що він перебудувавши, він вже провів
Та здрасте. Старков, я ж казав, такий.
водопровід.
Наші?
Так?
Наші, <laughs> так.
Так, так.
Тут регулярно.
Тут регулярно наші,
А у вас що, аер- аеродром?
Так?
да, слава, слава Богу, далеко летіти тим.
Слава Богу, наші.
Ну, хлопці нові, вони вчаться, вони щодня літають.
А.
Тому що наших вже немає. З перших днів всіх наших побив. Так, так. Дивіться, по периметру з цієї сторони стояв такий самий будинок, як і ось в китайському стилі, тільки це була капличка. Тут було поховання Чечелів. Ну, на жаль, в радянські часи також він був зруйнований і залишилося просто місце там, де був, було склепіння. В нас реставрації, щоб ви зрозуміли, ні таких археологічних розкопок не було абсолютно. І отак, як все, все закрилося при радянських часів, так воно є. Реставрації теж не проводило. Все ми робили, отак підмальовували, підкрашували вже своїми силами, отак, якщо все як залишилося, це з тих часів. А зараз ми заходимо з вами в парк.
Кругом якісь погреби, ходи такі, щось неймовірне. От прямо кругом тут ходи. Я там спускався під тієї будівлі.
Tears in my eyes, I lost count.
В підвалах вона проживала. Там була кухня, ну і зберігали також продукти. І кухня за всіх господарів знаходилася в цих підвалах. Тут. Оця алейка була зроблена в формі галереї, їжу там готували і вже звідти носили її в той маєток господарям. В Самчиках знімалося кілька фільмів.
Кріпосна?
Кріпосна також.
А чи, чи це був будинок? Цей Лідії.
Лідії, Лідії той, що згорів, так.
Лідії.
Дивіться, в п'ятдесятих роках ще був знятий фільм «Коні невинні», теж дуже гарно було видно весь маєток. Вже з двохтисячних років були серіали, це «Зачароване кохання», «Вовче сонце», «Троє» і «Кріпосна». Ну і ще Житомирська студія знімала фільм про Корольова, саме його дитинство. Це так, в підвалах там була, правда, тюрма, ну і дитинство. Церкву там знімали, якраз все його хрещення було. Коли кріпосну знімали, вони знімали зовні всі, там тільки троє, здається, що всередині. А отак тут було збудоване дерев'яне село, оте і оцей маєток.
А, тобто вони самі його збудували і потім вже і прибрали, так?
Звідси від, ну вже прибирали ми його, ці дошки, воно таке було, знаєте, така імітація була цього всього.
Да? Село це? Ага.
Так. Також старовинна керниця, отам, бачите, отой клуб отакий.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling
Цемент перебудовує весь маєток, оці вирізані вікна. Це вже другі поверхи. Так, він єдиний з власників, який в Самчиках не проживав. Він займався тут підприємницькою діяльністю.
В Києві проживав у нас.
Жив він в Києві, так, на вулиці Шовковична, чотирнадцять, ще зберігся його будинок.
Арабський будиночок, пам'ятаєте, на Шовковичній?
Да.
А навпроти старий особняк залишився жовтого кольору, де президент там певні є дні приймав до війни будь-кого.
Біль, напроти шоколадного?
Якщо ти записався, там, да, там кілька чи година на день, да, і ото, ото палац, прямо палац красивий на Шовкович, напроти арабського доміку, то це Шестакова Михайла.
Так.
Заможна людина була.
Так.
І купив, здається, він його у цієї, господи, у Терещенка. У Терещенка він купив.
Магнатів.
Він був недалекоглядний, купив прямо перед революцією той палац.
Він його перед революцією.
Ще одне насадження лип. Так, рівнесенько посаджено. Тут таке ж, також, напевно, була якась частинка, ну, частина якогось красивого парку. В тисяча вісімсот першому році Петр Чечель запросив Самчики паркобудівника ірландця Діоніса Маклера для, для спроєктування ось цього парку, в якому ми з вами знаходимося. І оце липи ось ці також залишилися ще з тих часів, це тисяча вісімсот перший рік. Цю саму липу, це кримська липа, ми її побачимо в іншому насадженні, такі в алені. Також отам у нас стоїть пам'ятник такий, таке вшанування сучасне відомому історику, археологу Михайлу Брайчевському. Він багато часу проводив в Самчиках, багато нам допомагав в свій час, ну, був такий сильний націоналіст. В вісімдесятих роках йому вдалося надрукувати статтю в канадському журналі, де він звинуватив Росію в всіх бідах України.
Знав.
Ну, його тоді звільнили з роботи, і вже аж до часів незалежності він перебував безробітний. Вже за незалежності його знову повернули в Інститут археології працювати, і був він консультантом першого художника Василя Лапи, який малював наші гривні. І просив його, казав: Василю, я повішаюсь, якщо ти намалюєш Ярослава Мудрого і Володимира Великого з бородами. Тому що в нього були праці, він, були докази, що ці князі ніколи борід не носили. В них були довгі вуса, і в ті часи вищому класу було не прийнято носити бороди. Вони вже відростали під час Великого посту або коли поверталися з походів. Так. Ну і перші гривні були намальовані, вони були без борід, а потім знову їх почали малювати з бородами.
Для солідності.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that I need him, I need you now. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when
Бачите, мури були великі. Ось ця вся частина належала дослідній станції як городня бригада. Тут були парники, дуже багато землі завезено, воно вище так вийшло. Таких споруд в Україні збереглося дві. Оце в нас і ще є в Білій Церкві в парку Олександрії. Ну там набагато більше, там десь до трьох гектарів. Вже ми в дві тисячі десятому році ось довели до такого стану, як ви бачите, своїми силами, так, все, що можемо.
Тут надо прыгать.
Я вам в кадр, а ви, а ви мені.
І отак довгий період, так. Були ще жасміни, то було ще не перевершено. Ну, щось вирізали, не знаю для чого. Але
А что вам действительно можно сад сирени сделать? Сад еще что-нибудь. Вот, вот это.
ні, в нас поки зараз не можна.
І потім тільки включаєш.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that I need him, I need you now. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love.
Дали старокостянтинівським євреям в оренду і жили вони за орендовані кошти. Ну, відкрили в селі вони першу школу для сільських дітей, яку утримували за власний кошт. І Марія Павлівна відкрила на той час таку велику сільську бібліотеку, яка налічувала десять відділів. Є статистика на тисяча дев'ятсотий рік, коли на південно-східній Волині було всього дев'ять бібліотек, одна з них була в Самчиках.
А це що за палати зверху?
Але це гобелени нам дарували, це ми вже так для краси повісили, це Франція, Англія тут. Ну, Іван Угрімов полюбляв молодих служниць, його дружина залишила, поїхала в Росію раніше до дітей, а він вже дожив тут до старості, війшов в борги і за борги продав за безцін маєток разом з мебелью Михайлу Шестакову. А сам поїхав до брата в Оренбурзьку Губернію, там він і помер. А Михайло Шестаков, він після навчання був керуючим тут в маєтку Гугимова. Він знав потенціал Самчик, він його купив. Ну і він тут дуже багато вклався. Мало того, що він перебудував, три містки побудував, сам маєток, перебудував млин. На млині стояли дуже тонкі решета, високої якості вироблялося борошно, багато різних видів круп, які йшли на експорт. Перебудував спиртовий завод. На той час дуже багато спирту експортував.
Сільські, звичайно. А у мене в селі такий самий з візерунком.
Ну, на жаль, оце в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він забрав все цінне Самчик.
Це не артефакт, повір.
Була тут у нього найкраща в Україні картинна галерея.
Ні.
Він полюбляв колекціонувати картини, які були під час революції в нього конфісковані. Ну, внучка не віднайшла, де поділися картини під час революції. Так. Е, і маєток до тисяча дев'ятсот двадцять другого року пустував. Під час революції були в селі такі, хто хотів зруйнувати, спалити, так як по сусідніх селах вже все панське було спалене. Ну, більша частина людей в селі чекали, що щось в країні зміниться і Шестаков повернеться. Він був добрий до людей, гарно сплачував працю. В день роботи у Шестакова він платив п'ятнадцять копійок. Це коли чоботи чоловічі коштували двадцять п'ять копійок. Інших тут не було, були по сусідніх селах, там перед роботою ще давали батоги, так, щоб краще працювали. Тому вони вже і зруйновані. Ну, нам вдалося зберегти. До тисяча дев'ятсот двадцять другого року маєток пустував. Пізніше тут заснували в селі радгосп, були люди приїжджі, тут давали квартири, була комора, була школа частково, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, практично до дев'яностих років, перебували кабінети Хмельницької дослідної станції.
Ну, то половина
Так, проходимо.
А що, а хто в цій кімнаті жив, чи як, для чого вона використовувалася?
Женская комната.
Як?
Ця кімната тут, там була бальна зала, тут жіноча спочивальня.
Почивальна, коли навіщає.
Відпочивали Ця кімната називається Римська, тут вже відпочивали чоловіки. Вона поділена ось цими колонами ніби на дві частини. Колони збереглися, це вони зроблені під штучний мрамор, техніка стуко, така сучасна венеціанка. Там всередині деревина, зверху солома, очерет, гіпс і вже відшліфовані до такого воскового блиску. Меблювання це сучасне, це шістдесяті роки двадцятого століття, це стиль бароко, а єдина ось цей стіл і стілець, це вже нам повернули люди з села, їм дід розповідав, що цей стіл був принесений з маєтку. Так, і стілець.
На той скульптурою вже була і завезена трава, можливо, тут вони її покурували потрошки. Ну і не заходячи в будинок, вже виходили в парк.
А для аптеку, так?
Да, були східці, можна було вийти в парк для прогулянки. Тут зберігся також паркет, тут саме складне сплетіння паркету, що зустрічається подібне ще в Києві в будинку з химерами. Де стеля, там залишився оригінальний малюнок і отам в ніші. Стеля зроблена з дерева, погіпсовано і вже пізніше розмальовано. Стіни вже були поновлені, так як вони були забілені, зафарбовані, їх по фотографіях поновили. Ми давали знавцям східного мистецтва, хто би в ті часи міг розмалювати цю кімнату. Вони сказали, що картинки вдало щось перемальовані і художник був європеєць. Будинок поділений рівно на дві частини. Ось ця південна, де було більш природнього освітлення, вона отака була розкішна з ліпниною, як ви бачите, була для прийому гостей. Та частина, де був від фонтана парадний вхід, там гардеробна, буфетна, кабінет власника і три спальні.
А зараз що?
Там нічого, там не відбудовано все. Та ми тільки зайдемо в одну кімнату в буфетну. Вона без оздоблень. І от так, як ми знімали паркет, там ще великі пустоти і в підлозі. Ну, це не досліджено, звичайно, це вже такі догадки, тому що по стінах точно тепле повітря піднімалося і обігрівало. Ну, можливо, воно ще йшло по підлозі. І от в кожній кімнаті ви бачите такі заокруглені вугли, там стояли грубки і стояли каміни. Виходи грубок були з цієї частини, їх звідси не видно. Ну, сильно тепло не було, десь в межах п'ятнадцяти градусів, так, плюс-мінус, в цій частині було. Вже Михайло Шестаков провів парове отоплення, ну, зараз немає в нас ніякого. Наскільки нам відомо, в Україні перебуває два. Один наш, а один першого президента покійного тільки мова в Білому кольорі. Це саме такий той рояль, який був в маєтку в ті часи. Це вже по фірмі виробника його віднайшли в Києві в банку, меценати нам його викупили і повернули Самчики. Нас ніхто не грає.
У вас ще ліпнина цінна тут.
Ні, ну крім ліпнини, крім будівлі, от саме оце все, що є, цим похизуватися теж хочеться.
Президентом вже це ж робота, там вже
А, а на ньому можна грати?
Можна, якщо хто вміє грати, ну, середньо. Дуже гарно звучить. Клавіші зроблені з бивнів слона. Ну і ота кімнатка невеличка, теж був вихід на вулицю. Так, з їдальні, можливо, теж курилка якась. Можна було звідти вийти. А ось вже ця частина, бачите,
Це буфет.
Ну, ця частина вся З кухні приносили сюди їжу, тут вже розкладали по тарілках і подавали в їдальню. Тут ось ця книжна шафа, сервант і ось це зеркало. Це початок дев'ятнадцятого століття, це вже у нас фондове надбання. А ось ви можете побачити, який маєток був в ті часи. Ось бачите, ці графські ворота, де ми з вами заходили. Леви ще отут сиділи, зверху ще були янголята, видно. Там не видно, тут трошки видно. Такий був в'їзд при Пьотру Чечелю, це вже Михайло Шестаков цю частину забрав, бачите, вигнув. От де ми зараз з вами заходили. Це тут, де зараз леви сидять, цей вхід. Ще фонтану, бачите, не було. І ось, так, і ось оздоба, подивіться, кругла зала. Коли приїздили гості, меблювання забиралося, і отут в цій кімнаті танцювали. А отам їдальня. Їдальня, і отакий маленький теж там, де вони обідають.
А де ж у них спальні були?
Отут на цій частині були спальні. Вона от так всі коридорчик і отут кімнатки всі. Він поділений на дві частини будинок. І таких три невеличких кімнати, спаленки. І ще вже Михайло Шестаков зробив з цієї сторони, ще зробив ще три зверху, на другому поверсі. Ну і тут виставка нашого місцевого такого, теж він возить екскурсії, історик, археолог такий, знаний Ігор Байдак.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that